О, мої любі, мої дорогі, слава Україні, героям слава! Всі здравствуйте! Я хотіла почати сьогоднішній випуск свій з новини такої, що наша Олена Зеленська, наша перша леді, сама красива перша леді за всі часи нашої України і не тільки, отримала нагороду від МЗС. Така красива явилась, в такій вишиванці, ну такі, знаєте, такі вишиванці, щось в ній є. Така стильна, ну така вже красива. Намисто перлине. Таке, що око не одірвати. Таке прямо, дійсно, що прилипне око і вже не одірвати. Як ото риб'ї очі. Таке красиве, знаєте, як ото риб'ї очі. Нанизав і повісив, що ну, таке щось незвичне, наче очі скумбрії нанизані. Понімаєте? Таке, в такій тій вишиванці, в такому цьому намисті. І така вже красива, і дивишся, і така гордість розбирає, така радість на душі якась святкова. Хоча свято в нас 7 числа, Різдво. Мене питають: "Галя, коли ви будете празднувати?" А я кажу, що Різдво 7 числа. З усім світом. Чого це нам оці католицькі, якісь єврейські Різдва нав'язують? Ми 7 числа разом з цивілізацією, понімаєте? Разом з добром. Правильно, тут церкву нашу розрізняють, зараз таке от розрізняють. Оцю війну, може, якби ми то не виділувалися з оцими от обичаями не нашими, не руськими, то, може б, і не було цієї війни, може, так би й тихо, мирно були б з Росією собі, і все було б хорошо. І все б ще хорошо було, понімаєте? Тільки бо підіть в церкву, тільки не таку цю церкву, що від католиків набралася, така от УПЦ, а нашу церкву, понімаєте, нашу. Подивіться, підіть, послухайте, що батюшки говорять. Батюшки говорять те, що треба. Батюшки говорять те, що пше. Понімаєте, і зараз у нас тут вже трезвенники, язвенники появлялись. Як раніше при совку наші діди, прадіди жили собі і горя не знали, понімаєте, і горя не знали. І все, і от таке от, і не знаю. Не знаю, як воно буде в новому году. Треба, мабуть, здаватись Росії. І без Росії Понімаєте, треба вчитись із навоза ліпити петухів. Пригодиться, як то кажуть. Не треба ні за що боротися. Не треба, треба. Ми нація миру. Ми нація миру. Треба стати на коліна і робити те, що треба, як то кажуть. Те, що треба. За Росію, Росія сильніша, от, мудріша. Ми, звісно, ми не знаємо. Ми не знаємо, ми до тої Європи. Ми своєї мови не знаємо. Що ми кажемо, мови, мови, ми своєї мови не знаємо. Своєї культури не знаємо. А вони хочуть, щоб ми в НАТО, в ЄС. Ми не можемо йти в НАТО, понімаєте? У нас менталітет другий. У нас же другий менталітет. Подивіться, як в нас обісрано все. Як в Росії прямо. І не треба цього стидатися, не треба цього стидатися, не треба цього, от це виділується, таке приховують у цього такого, от щось там стидаються, оті всі передачі показують, такі, скільки років у нас незалежності показували передачу. «Батько знасилував», «Отчим знасилував». Не треба це виносити на загальний показ. Іздревле, іздревле на Русі таке було. І нічого, і жили люди, і ми б якось би жили з Росією. І ото Януковича, чи вже треба було його виганяти, чи ні. От, так що, люди, давайте хоч перед праздниками не сваритися. Я вам кажу, не перед Різдвом, бо Різдво 7 числа в нас. Ми готовимо водку, готовимо все, будемо Сердючку співати, цибать будемо олів'є, шуба і різні всякі майонезні салати, і будемо цибати під Сердючку, і не треба нам отого. Я скачала вже на флешку от «Іронія судьбы», і ми будемо з Росією. І я вважаю, що ми в цьому году новому помирились з Росією. От, і все буде добре. А з вами була Галина. Ми от, конечно, я, конечно, українка, я, конечно, щира українка, я за Україну я пасть порву, понімаєте? От я дуже ми за перемогу, дуже ми за Зеленського, дуже ми вообще за правду. І такі діла. З наступаючим, з 23 февраля вас, друзі.